Це рівнянка Леся Салямон. Вона подала електронну петицію з проханням перенести громадський туалет з майдану Незалежності в Рівному.
Вона не повинна розташовуватися, ну, на мою думку і на думку багатьох рівнян, саме в такому місці.
Мова про новий платний туалет за понад 3 мільйони гривень у центрі Рівного. Його встановили тут 15 травня, втім він ще не працює.
Ну це якось ганебно. Ну чесно. Ну ганьба. Я розумію, типу, що вони багато емоцій немає. От там же теж дерева є. Правда? От хоч дерева.
Я вважаю, що такі місця мають бути, але, мабуть, не геть тако в центрі. Більше всього можна було десь якби чуть його перенести в інше, щоб було більш закритіше. Але щоб люди знали, що десь воно є.
Петицію про перенесення вбиральні 2 червня розглянули в управлінні містобудування та архітектури. Заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь каже, цей туалет має полегшити доступність для людей з інвалідністю і поки що переносити його не планують.
Все повинно бути збалансоване, як на мене, в наш час і в нашому місті. Коли буде розроблятися концепція центру міста, всі ж будуть долучені, всі її будуть бачити, будуть громадські обговорення, будуть містобудівні ради. І все зміниться і встановиться так, як найкраще буде для рівнян. Це високотехнологічна вбиральня, да, антивандальна, з електронним замком, яка прибирається, в принципі, дуже просто. Це нормальний світовий досвід.
В принципі, я була до цього готова. Озвучено було, що це конструкція, яка легко збирається, легко розбирається, і можна було виділити якісь мінімальні кошти на те, щоб її перемістити в інше місце. І місць таких, ну, на мою думку, доволі багато на тому ж самому Майдані, і можна було його розмістити в іншому місці.
Ольга Данилишина, Ольга Франчук, Назар Мідріган. Суспільне новини, Рівне.